Вітаю всіх! Сьогодні будемо встановлювати камеру заднього виду для цієї магнітоли. Ось таку камеру я замовив, вона недорога, ціна приблизно 300 гривень. В комплекті у нас провода для підключення, два самореза, ну і сама камера. Ось так вона виглядає. Тут вже була встановлена камера, але в неї інші розйоми, бо вона від реєстратора. Спочатку знімемо стару камеру, встановимо нову, прокладемо проводку, ну а потім займемося підключенням. Зняв обшивки, повитягував старі провода, будемо запускати нові. Проложив я провод від камери. Тут він йде в гофрі в салон, потім зверху стойки і під торпеду. Тут він проходить прямо до магнітоли. І тепер підключаємо по такій схемі. З камери виходить ось такий провід. Червоний — це на плюс фонаря заднього хода. Червоний з чорною полоскою — це на мінус фонаря заднього хода. Тут у нас мінус — це чорний, а плюс фонаря заднього хода — це зелений.
Ну а в салоні підключаємо тюльпан з камери на тюльпан на магнітолі і червоний провід з камери на ось такий провід на магнітолі. Все підключено, можна перевіряти. Ось так показує камера. Вона не регулюється, тому оця розмітка трошки неправильно показує. Але мене, в принципі, влаштовує, тому залишаємо так. Тепер збираємо обшивку в багажнику. Ну і на сьогодні все. До наступної серії.